У Києві пройшли похорони Родіона Добродомова, співробітника сил спеціального призначення, вбитого в операції проти сепаратистів у Маріуполі. У боях 9 травня в цьому місті було вбито також близько 20 членів проросійських збройних загонів. Після боїв українські війська покинули місто, фактично залишивши його під контролем сепаратистів. У столиці Пакистану Ісламабаді тисячі людей узяли участь у мітингу, на якому виступив лідер опозиційної партії Техрік-е-Інсаф, тобто Рух за справедливість, Імран Хан. Звертаючись до присутніх, він звинуватив представників Центральної виборчої комісії у фальсифікаціях під час минулорічних парламентських виборів і закликав до їхньої відставки. Він також критикував керівництво Пакистану через дедалі більшу інфляцію і перебої в подачі електроенергії.
بسم الله الرحمن الرحيم. بالساعة 430.
В іракському місті Фалуджі представники поліції заявили, що після тижня напружених боїв із району Амірія вдалося витіснити бойовиків, пов'язаного з Аль-Каїдою угруповання «Ісламська держава» в Іраку й Великій Сирії. За даними поліції, район Фалуджі Фаллахат також перебуває під контролем урядових сил. Сотні родин втекли з Фалуджі за час боїв. Багато хто знайшов притулок під сусіднім містом Рамаді, де біженцям надає невідкладну допомогу Червоний Хрест. У Сирії влада офіційно оголосила про початок кампанії виборів президента, призначених на 3 червня. 10 травня Конституційний суд країни затвердив участь у виборах чинного президента Башара Асада і ще двох кандидатів. Голосування, як виглядає, не буде проводитися в центральних і північних регіонах Сирії, що перебувають під контролем повстанців.